Активісти Майдану вимагали відставки голови Харківської ОДА, арешту лідера оплоту Жиліна, саморозпуску облради та розслідування діяльності міського голови Кернеса. Вимогу харківських активістів оприлюднив письменник Сергій Жадан під час мітингу під будівлею ОДА. Водночас у приміщенні перебуває кількасот майданівців. Ще зранку вони оголосили губернатору ультиматум до першої години дня скласти повноваження. В очікуванні Добкіна створили живий коридор.
Вимагаємо таке: перше, найближчим часом відправити відставку Михайла Добкіна. Пункт перший. Пункт другий. Заарештувати Жиліна, голову Оплота. Пункт третій. Пункт третій, власне, порушити кримінальні справи з приводу злочинної діяльності на посаді Харківського міського голови Геннадія Кернеса.
Мы провели сегодня совещание, проговорили и наметили все необходимые сегодня для обладминистрации действия для того, чтобы обеспечить работу котельных, обеспечить работу транспорта, который возит детей в школы, больниц, подвоз медикаментов, питания. Поэтому пока ситуация под контролем.